О, качиний рай який. Ух, як красиво, з прильотом. Ну ось крижні. Любо мило глянути. Як просто летять, нікого так і не бояться. Не мисливським оком. О, яке небо, яка радість прильоту. Привіт, привіт, любі. Не бійтесь, ми свої. М-м-м. Качина мова яка. Ні, ну де таке можна зустріти. <laughs> Як в раях небо, от як тріпотить, так. Колись би так, як мисливці б там десь вицілювали у небі. А зараз ні. І крик, от, е, потрібно замітити, що не е, жаханої птахи, не жаханої душі, а вольної, чистої, довірливої. От так, о, гарне слово, довірливої душі. Так, знає, що це ми знаходимося. Ось парочка, яка летить. Крижню. Так, да, знає, що ми знаходимося в їх краях, вони означають, ну не мають сил, може, чуть-чуть нас штурнути. М-м, зима, от бачимо, припасла такі горельєфи рязки. І от є чим вам тут похарчуватися з прильоту, доки нова проросте. Так же, правильно? О, оп, лети, лети, лети сюди, <laughs> голубе. Ой, є, ну тут не можна відірватися, так, да. Будемо їх, не будемо їх більше турбувати з цього місточка. Я захопив їм хліба, хай вони ще й попробують хлібчика. Ось так. Хліб Нікола. Так, о, як воно, хліб. Говорить, ріка приймає, качки радіють. І ми радіємо, що весна повернулася радісним криком крижня.